У Японії таємнича куля великих розмірів виплила на берег пляжу. За даними місцевих ЗМІ, металеву сферу, яку викинуло на пляж в Японії, здивувавши місцевих жителів і викликавши широкі припущення, було вилучено. На знімках видно, як важка вантажно-підйомна машина піднімає величезну сферу. Місцеві чиновники в Хамамацу заявили, що він буде зберігатися протягом певного періоду часу, а потім утилізований. Але багато хто також сумнівався, чому японські чиновники не вийшли і чітко не сказали, що це таке. Об'єкт отримав назву «Яйце Годзіли», швартальний буй і з космосу. Але минулого тижня уряд країни заявив, що принаймні три невпізнані літаючі об'єкти, помічені на територію країни між 2019 і 2021 роками, імовірно, були китайськими. Пекін заперечив звинувачення у шпигунстві та закликав Токіо припинити наслідувати приклад Вашингтона у перебільшенні китайських погроз. Враховуючи цю напружену приховану течію геополітичних подій і передбачувані погрози з боку її сусідів, шквал спекуляцій в Японії зрозумілий, тому деталі ще встановлюються, ми вам потім повідомимо.
У Камбоджі, що розташована у Південно-Східній Азії на півострові Індокитай, від пташиного грипу померла 11-річна дівчинка вперше в країні з 2014 року. Повідомили про це представники охорони здоров'я. Пташиний грип зазвичай поширюється серед домашньої птиці і не вважається загрозою для людей до спалаху в 97-му році серед відвідувачів ринків живої птиці в Гонконгу. Більшість випадків захворювання людей у всьому світі пов'язано з прямим контактом із зараженою домашньою птицею, але нещодавно виникло занепокоєння щодо інфекцій у різних ссавців і можливості еволюції вірусу. Дівчина сільської південної східної провінції Прейвенг захворіла ще 16 лютого і була відправлена на лікування в лікарню в столицю Пномпені. Міністерство охорони здоров'я заявило, що в середу ввечері їй поставили діагноз після підвищення температури тіла до 30 градусів у Цельсії. В неї були скарги на кашель і біль у грудях, а також горлі. Вона померла незабаром після цього. Представники охорони здоров'я взяли зразки мертвого дикого птаха в відповідній зоні біля дому дівчинки. Йдеться в заяві міністерства, що відбулося сьогодні у четвер. Зазначається, що команди в цьому районі також попереджатимуть мешканців про те, щоб не торкатися мертвих і хворих птахів. Міністр охорони здоров'я Камбоджі Мам Бунхенг попередив, що пташиний грип становить особливо високий ризик для дітей, які харчуються або збирають яйця домашньої птиці, граються з птахами або прибирають їхні клітки.
В ефірі Radio UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку ранкове шоу та з 5 до 7 вечора вечірнє шоу на 1240 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.